Репітер або підсилювач сигналу Wi-Fi на 300 Мбіт на секунду. Зараз ми його підключимо. І я покажу, як його можна налаштувати. Так, зараз бачимо, що перший індикатор засвітився. Він відповідає за живлення, тобто у нас підключене живлення. І другий індикатор показує, що він підключився до Wi-Fi вашого роутера. Якщо ви його далі його налаштувати потрібно або через телефон, або через комп'ютер. Тут у нас є така ось інструкція, вона на англійській мові, але дуже проста. Тобто перший крок там буде знайти сигнал, ну, верніше вибрати Wi-Fi цього репітера, підключитися до нього, і далі вас перекине в таке ось вікно уже налаштування самого репітера. Якщо не туди ви не потрапили, то можна просто в браузері ввести ось ці ось цифри в строку браузера, і ви перейдете в меню настройки. Але там налаштування досить прості, тобто ви вибираєте ваш роутер, вводите пароль до нього, і далі до репітера можна буде підключитися по тому ж самому паролю, що і до вашого роутера. Так, у нас засвітився ще третій індикатор. Він означає в нас, тут бачите, якби один такий Wi-Fi, а тут два Wi-Fi сигнала показує. От там, де два Wi-Fi сигнала показує, це в нас означає, що наш репітер вже передає далі сигнал. Це його головна функція підсилення і поширення сигналу далі. Тобто, якщо ваш роутер, наприклад, його сигнал поширюється на 10 метрів, то вже там за 9 метрів від нього він буде слабший. Якщо в тому місці поставити репітер, він отримує цей сигнал від вашого роутера і підсилює його. Тобто, якщо далі вже стояти за 15 метрів, 20 метрів від вашого роутера, але посередині буде стояти репітер, то сигнал, ну якби не буде втрати сигналу. І швидкість інтернету також не постраждає. Звичайно, це якби відносні такі величини, але в принципі його робота від 10 метрів, діапазон дії. І ну, все залежить, звичайно, від ширини стін і інших факторів. Також тут є кнопка перезавантаження репітера і ще індикатор, можна індикатор підключення репітера до інтернету через кабель. Тобто ви можете напряму кабель підключити від роутера до репітера, і далі він буде поширювати сигнал вже ну, через кабель, якби буде кращий сигнал, і буде передавати його далі. Я його включив, перезагрузив. Ось тут ви можете бачити якраз цей роз'єм для кабеля. І також є ще кнопочка Reset, тобто скидання до заводських настройок.